Ароматичні аміни, анілін. Формула аніліну С6H5NH2. Щоб була речовина ароматична, вона мусить мати бензольне ядро. Щоб речовина була аміном, вона має мати аміногрупу. Отже, в даному випадку в нас є і радикал феніл, і група NH2, і тому дана речовина буде називатися феніламін або анілін. Будова молекули аніліну. В молекулі аніліну спостерігається взаємний вплив груп атомів. Група С6H5 впливає на групу NH2 таким чином, що відтягується електронна густина всередину, і на атомі нітрогену послаблюється дія оцієї неподіленої електронної пари. І таким чином послаблюються основні властивості. І так само група NH2 впливає на групу С6H5 яким чином? Втягується електронна густина, і в положеннях 2, 4, 6 є надлишок електронної густини, і ці положення стають активними під час хімічних реакцій. Хімічні властивості аніліну. Перше розглянемо реакції за участю аміногрупи. Це будуть реакції, схожі до хімічних властивостей звичайних амінів, які ми щойно розглядали. Отже, взаємодія із водою утворюється феніламоній гідроксид. Розчин аніліну у воді має настільки слабке основне середовище, що не змінює забарвлення індикаторів. Друге з кислотами, але тільки, зауважимо, з сильними кислотами, і утворюються солі. В даному випадку при взаємодії аніліну з хлоридною кислотою утворюється сіль феніламоній хлорид. Друге – реакції за участю бензольного ядра. Нагадаю, що група NH2 таким чином впливала на бензольне ядро, що в положеннях 2, 4, 6 є надлишок електронної густини. І при взаємодії, наприклад, з бромом, саме в цих положеннях 2, 4, 6, я їх підкреслила, будуть йти реакції заміщення. Один гідроген заміщується на один бром. Утворюється 2, 4, 6, 3 бром-анілін, білий осад, і дана реакція може бути якісною на анілін. Окиснення. Реакції окиснення у аніліну є доволі цікавими, тому що при окисненні аніліну різними окисниками утворюються забарвлені сполуки, які ми називаємо барвники. Отже, при окисненні аніліну хромовою сумішю, це суміш калій 2 хром 2 О7 із концентрованої сульфатної кислоти, утворюється чорний барвник. Він називається аніліновий чорний і широко використовується у промисловості. Добування аніліну. Анілін добувають відновленням з нітробензену. Беруть ферум плюс H-хлор, виділяється гідроген. Гідроген можна писати 6H+, або це те саме, що 3H2, і утворюється анілін.